Мої вітанечка всім любителям голубців. Нарешті вінницький фермер покаже вам, як чи не як робляться голубці. Капуста Старідор у нас на огляді. Старим добрим дідівським чи бабівським способом робимо його в каструльці, тому що в мікроволновці є хороший лайфхак, але через те, що нема хорошого освітлення, електроенергії, ми його економимо. Робимо в каструльці. Значить, для цього було вирізано серединка, і я покажу, як воно хорошо розбирається і вже в процесі діла, який буде смачний голубець. Наш пацієнт уже кипить верх ногами. Перше листя вже зняте, чистесеньке, без трипсів. Ну і по старовинному рецепту більше м'ясу, менше рису, менше капусти. Процес відбувається ось таким способом. Поки там кипить, тут листя обдирається, зрізається трошечки ось ця річ, яка тверда, можна не зрізати, але так як ми аристократи і любимо зрізати. Ось, і виходить, листок розрізаємо на двоє. І робляться ось такі маленькі голубчики, тому що жувати ми їх не любимо, ми їх просто ковтаємо, як гуси ковтають макарон, коли їм давати. Ось. Викладається на керамічній мисочці, попробуємо таке діло робити в цей раз, не висока, не глибока. І взагалі в капусті, що немало важливо, це коли вона розбирається практично під нуль. При цьому ж і голубці хороші получаються. Значить, крутити хорошо, не лопають, не ломляться. Бачите, хорошо закручені. Ось. Але е, чув такі історії, тому що багато на ринках раніше продавав капусти і, звичайно ж, люди люблять розповісти свою історію. То ось такого ще лишають в холодильник і роблять з нього там борщ чи суп якийсь, ну щось, чи тушать. Тобто є люди так, що використовують прямо під ноль всю капустину. А друга капустинка ще вариться. Ну а тут я не можу поділитися цією радістю. Пару штук вже тушиться, тому що ну просто ну дуже хочеться цього голубця з'їсти раніше.
Поки я там ходив, крутився, два штуки вже посмакував і висловив я свій діагноз, що треба додати ще ось таке морозиво. Дивіться на паличці туди. Це морозиво, це заморожена томатна паста в таких оцих спеціальних штучках для морозива. Зручно зберігати, лежить собі, треба кинув і так далі. Це як лайфхак вам. Безкоштовний, до речі. Так, дивіться, достав одного на пробу. Це з цієї маленької каструльки, яка на зараз. Питання в людей, чи не груба капуста Старідор на голубці. Дивіться, показую цей листок. Це на швидку руку воно бігом стушено, щоб поїсти зараз. Швидко, бачите, листок не дуже грубий. Втушилося воно, до речі, дуже швидко. Дивіться, душиться на двоє без проблем. Тобто, що я вам скажу? Капуста Старідор для голубця. А, дивіться, на прокол. На прокол. Тобто проколюється вона. Бачите, легесенько. Ой, дуже сильно нажав. Бачите, проколюється вона без проблем. Тобто вона не тверда. І що саме цікаво, тут немає таких речей, як буває колись, я пам'ятаю ще свого дитинства, ще ті старі довгі, добрі часи, коли весілля святкували в шалашах, на городах робили шалаші здорові, носили голубці. І коли ти переносиш, приносять тобі цей голубець, такий здоровецький, більше за цю тарілку, і ти береш отак її вилкою, роздушуєш, а тут такі тягнуться нитки, оці жили, то тут в цій капусті такого немає. Як в агресора, як і в Старідора, таких ниток не буває, бо я, як я досі пам'ятаю ті часи, ти тільки торк його на двоє, а тут такі, як тролейбусні лінії. Ось, то це я вам зараз показав. Цей, що на швидку руку сушений. Зараз витрушу його. А ці, що в ці тоненькі каструльки стушаться, зараз вони стушаться, але будуть на завтра, тому що ми любимо завтрашні голубці. На другий день, на другий, третій день вони набирають самого смаку. Кипить як добрий день. Отже, другий день зйомок, голубці готові. Вчора вони тушилися, так як ви бачили, спочатку ми наробили пару штучок, кинули в маленьку каструльку, щоб повечеряти по-бистрому, по-швидкому. Е, тому що, як ви знаєте, поки зробиш багатенько, то це часу трошки займає. Значить, дивіться, капуста Старідор.
Для голубця вона не тверда, зараз я це покажу, розкажу і дам попробувати. Ну, попробую тільки я, звичайно. Значить, розкажу про такі варіанти для рецептів, як, як ми їх робили. Скрутилися як стандартні голубці, влялася вода, кинулося масло, томатна паста, сметана, багато сметани, і воно тушилося. Як можна зробити? Значить, взяти окремо, зварити, значить, курячий бульйон, м'ясний бульйон, і замість води вляти бульйона, кинути так само е- томатної пасти, сметани і так далі. Тобто, і також можна додати чорнослива. У нас деякі пасажири чорнослив не їдять, тому ми сюди його не кидаємо. Але була б дуже хороша тема. Пахло б копченим. Значить, одного я вже звідси дьорнув, не зміг втриматися. Ось. І зараз я вам покажу, значить, як вона на, на прокол. Дивіться, капуста Старідор. Значить, колиться хорошо. Бачите, нормально. Так, і достаємо, значить, ось сюди. Зараз будемо робити висновок. Дивіться, судячи по цьому голубцю, я можу сказати, що це аж з, аж з самого кінця качана. Бачите, він трохи, трошки неправильної форми. Листя, листя, дивіться. Хоп. І роздушилося, бачите, сам листок від, відцейкався. І, значить, роздушився сам голубець по, по швові, по рубцьові. Бачите, то теж без проблем. Голубці втушуються, і в той же самий час вони, дивіться, всі тримають хорошо форму. Також капуста хороша для голубців — це кеплер. Хоч і пізня капуста, але з кеплера дуже хороша виходить голубець. Вона розбирається, тобто тільки вирізаєш корінець, і вона прямо розпадається сама. Не знаю, чи то я його е, так виростив, получилося, може, рік таке, бо це ж теж буває таке, впливає на це. Чи то сама капуста, але коли я її вирощував, кеплер, то людям дуже подобалося робити голубці. Зазвичай, значить, робимо в такі більші каструльці голубці. Бачите, робимо пів каструлі, але в цей раз попробували в керамічній такі каструльці. Мені подобається, коли там дуже багато соку. Тут повна каструлька, то соку не дуже багато. Ось, і саме смачне воно на другий, на третій день. Так що на цьому побажаю вам смачних голубців. Вибирайте правильну капусту для голубця. І не забуваємо, що не тільки агресор він смачний для голубців, а і Старідор теж. Хоч це пізня капуста. Дивіться, як вона чудова. Всім щасливо.